Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно мене тут не було. Якщо коротко, зараз я в Києві. Завтра перший день університету. Я дуже схвильована, мені дуже дивно. А ще як справжня четвертокурсниця, я абсолютно не готова до навчального року, у мене нема одягу, у мене нема нічого. А в чемодані, в валізі в мене три блокноти. І це все. Тому першим ділом ми з вами підемо скупимось трошечки чуть-чуть. Мені потрібна сумка, мені потрібні лофери. І якщо знайду, мені потрібні темні джинси. Отакі від мене в плани. Мене майже місяць не було на каналі. Я пропала, впала в депресію, вилізла з неї, все добре. Коротше, про все по порядку, а поки що ми прямуємо до Гуліверу. Отож, далі ми все-таки пішли в Гулівер, але перед тим ми зайшли в Сільпо, щоб підкріпитись, тому що я ніколи не думаю перед виходом і не їм, а потім витрачаю гроші. Я примірила декілька речей, але спойлер, нічого не купила. Найголовніше, за чим я прийшла, це була сумка. Я дивилась на декілька сумок, але всі вони якісь дурацькі. Єдине, що мені сподобалось, це оці от кроси. Я про них досі думаю. А сумку, на жаль, я так і не вибрала, тому я психанула і ми пішли спочатку в канцелярський, а потім пішли до інших моїх друзів, вже гуляли разом з ними.
Знімаю вас на відео. Чикс, чикс, чикс.
Віка Віка. Ночью, да.
Вона його немає.
Не, стоп, дай.
Чикс, чик, чик, чик. Палець вліз, нічого.
Отже, сумбурне включення з мого сумбурного влога, тому що там нічого не зрозуміло, бо я знімаю буквально 2 секунди всього, що трапляється зі мною, і то не всього. От, я зараз в гуртожитку, приїхала в гуртожиток, де все почалось, дірка в стіні, потьок на стіні, все нормально. Заїхала забрати постіль, заїхала взяти деякі речі і буду їхати назад. Зараз повітряна тривога, сподіваюсь, все добре буде. Чекаю кінця повітряної тривоги і буду їхати додому. Така ностальгія навіяла. Ці обойки, ці шпалери.
Hello, hello, включення мене, яка вже вдома. Я повернулася додому близько 1,5 години тому. Годину я просто лежала, і я на силу піднялася, щоб сісти на ліжко і якось включитись, тому що мені хочеться поговорити, але в мене настільки нема сил, я так втомилась, можливо, через те, що я рано встала. І взагалі був день насичений, перший... Щось гупнуло. <laughs> Перший день після 3 років дистанційки, це було дуже круто. Я думала, що я буду трошечки щось більше знімати, але в мене якась є проблема, я не можу на публіці спокійно діставати телефон і просто знімати якісь рандомні моменти. Якось мені здається, що це дивно. Тому оці всі кадри, які ви бачили до того, це просто якась нарізка взагалі, де я відчувалася комфортно якось дістати телефон. Тобто майже ніде. <laughs> Сьогодні в нас був очний день, завтра вже буде дистанційний день. Чому я рада? Тому що хочу трошки відпочити. Також я хочу завтра сходити ще на секонд, тому що як це я вже 2 дні в Києві і ще досі не сходила на секонд. Я люблю це діло, мені хочеться покопатися, поритися. Не факт, що я щось куплю, але сходити я хочу, тут прям поряд біля квартири відносно є секонд, і завтра там останній день, я хочу піти подивитись, можливо, щось буде прикольно, а ще на тижні хочу з'їздити на Лісову знову. Скучила за нею, у мене вже план, що я хочу купити, що взяти. Взагалі, в мене дуже багато думок, дуже багато емоцій, я така втомлена доволі. Можу сказати, що студентське життя мені подобається, тому що на другому курсі якось я була не така рада виходити, та й до цього я була не рада виходити. А зараз я сходила в інститут, поспілкувалась там з одногрупниками, з однокурсниками, відчула якийсь трохи такий бриз студентського життя. І думаю, ну чуєте, клас, мені подобається, мені реально навіть сподобалось. Можливо, це просто <laughs> перший день. Хоча такі от апдейти, я дуже втомлена, напевно, сьогодні ляжу пораніше. Дуже крутий день. Закругляюсь з апдейтами, до зустрічі. До речі, оця от гідрофільна олія просто бомба. Я купила її в квітні, оце за майже півроку, скільки пройшло. У мене ще третина баночки. Взагалі супер класно, не знаю, подивимось, як вона буде працювати, коли я злізу з курсу ретиноїдів, тому що зараз шкіра у мене така суха і якби якісь висипань особливо немає. Подивимось, але вона гарно змила макіяж, така приємна і так класно пахне, і вона так розчиняється, і коротше, дуже бомбова гідрофільна олія. Це у нас Міша.
Легеньке включення, всім привіт! Зараз вівторок, 14:40, і я сьогодні прям взагалі ніяка. <laughs> Я майже весь день лежала, в мене досі не застелена постіль, я досі в піжамі. Я сьогодні ледь-ледь прокинулась о 12, от настільки я вчора втомилась, я не знаю, мене все вимотав вчорашній <laughs> день, чи я не знаю. І сьогодні я максимально лінилась і взагалі планувала цілий день просидіти типу вдома, пролежати в ліжку, продивитися YouTube і взагалі не робити нічого, взагалі нічого. <laughs> Але потім я натрапила на такий прикольний подкаст, називається, коротше, його веде Аліша Коган, я отут напишу і залишу посилання саме на цей подкаст, що я послухала. І він мене так змотивував, вона говорила про те, що щоб вибратися з якогось застою, який в мене, в принципі, останній місяць. Я думала, що я приїхала в Київ, все класно, бо ці там неділя, понеділок були дуже насичені. Я думаю, та все, чуєте, я ввійшла в ритм, зараз буду тащити. Але виявилось, що мій міні- depression, я не знаю, якась екзистенційна криза, вона не закінчилась. Я досі відчуваю себе дуже дивно, мені не хочеться нічого робити, я себе критикую, картаю себе за те, що я там роблю недостатньо, досягла недостатньо. Коротше, це вся фігня, яка є в кожного, мабуть, в голові. Але останній місяць вона в мене якось загострилась. І вона говорила про це і сказала таку фразу, що "the only way out is through", типу, єдиний спосіб вибратися з якихось таких часів поганих — це щось почати робити, пройти крізь це, встати і зробити хоча б якісь мінімальні дії. І я думала, що я хочу зробити, лежала, думала, думала, як мені оживити себе, грубо кажучи, тому що мені не подобається. Я сама себе ще більше картаю за те, що я лежу і нічого не роблю, вивчаю своє життя. І якби я так давно хотіла потрапити в Київ, і нарешті я в Києві, що я буду оце кожен день лежати і нічого не робити, не виходити на вулицю. Типу, я сюди не заради цього приїхала. Коротше, я вирішила, що спочатку я думала, що я поїду на секонд, але зараз я не впевнена, що в мене достатньо енергії, щоб це зробити. І я вирішила, що я просто пройдуся, <laughs> вийду на вулицю, зберуся і хоча б пройдусь до найближчого скверу, візьму книжку, буду сидіти, романтизувати життя, можливо, візьму якогось какао. Хоча для кави ще не сильно пізно. І якось провітрюсь, додам якоїсь активності в своє життя. В кінці кінців в мене зовсім нема якоїсь енергії, бажання соціалізувати, щоб написати там друзів hello, пішли кудись полазим. Хочеться побути якось самій, не знаю, там пописати в якомусь блокнотику і подивимось, що з цього вийде, тому що, ну, знову ж, сидіти вдома — це не вихід. До речі, я десь недавно прочитала, що зуби чистити потрібно перед тим, як вмиватись, тому що зубна паста може спричиняти акне отут. І, коротше, тепер я намагаюся спочатку чистити зуби, а потім вже вмиватись, тому що раніше, я не знаю чому, але я робила все навпаки.
Поки я фарбувалась, в мене голові, звісно, досі хто знайшов, поки я фарбувалась, мене прям з'явився настрій, я вже прям така заряджена трохи, але, боже, у мене такі жахливі і брудні пензлики для макіяжу, що мені вже гидко ними фарбуватись. Я вже записала собі в записничок, блокнотик, щоденник, що треба їх сьогодні помити, але я знаю, що коли я прийду з прогулянки, я не захочу нічого робити, я захочу лягти і така. Тому зараз я їх помию, а вже потім буду вдягатись, тому що я знаю, що я нічого не зроблю, коли прийду з прогулянки. Подивіться, вони фу, фу. Я просто як подумаю, скільки там бактерій. Просто подивіться на цих малишечок. Для вас пройшла секунда, але я вже встигла все помити. Пахне милом. Все, тепер я з чистою душею можу вдягатися і просто вже нарешті виходити, бо вже майже 4-та година, по-моєму. Таке собі. Апдейт включення, я не знаю, як це назвати. <laughs> Я 40 хвилин просиділа, чекала, поки телефон зарядиться, і щось я вже передумала куди-небудь виходити. Бо я думаю, блін, на вулиці, мабуть, так жарко, там сонце. Я думаю, та ну може не треба нікуди йти, ну, походу треба, бо я так ніколи не вийду. Все, це все, що хотіла сказати. <laughs> Я максимально прокрастиную вихід з дому, тому зараз я ще поїм персик. Сьогодні так важко взагалі жити. Будні розтіряної людини. Що контент, по-перше, я знімаю на вулиці, по-друге, <laughs> я відійшла метрів на 100 від дому, а потім мене схватила параноя, що я не закрила двері. Зараз я повертаюся обратно, буду перевіряти, чи я <laughs> закрила двері. Я впевнена, що вони закриті, але мене параноїть. Хух. Хух. Двері закриті. Ура!
І знову шок-контент, тому що я говорю в парку з камерою, це дивно. Але хочу сказати, що така прогулянка прям супер підняла мені настрій. Я взяла кави, зайшла в Новус, купила собі якусь там сосиску в тісті. І зараз уже майже годину сижу, читаю книжечку, таємну історію і дуже насолоджуюсь. Сьогодні така комфортна погода, просто неймовірна, тому що ніби й тепло, і гріє сонце, але якийсь такий прохолодний вітерець. І тут дуже гарно, мені так подобається. Сижу зараз майже біля води, і це просто чудово. Мені здається, я сюди буду приходити набагато частіше.